На форумі були присутні понад сімсот депутатів з усіх регіонів України, включно з тими, які прибули із зони АТО. У роботі форума взяли участь народні депутати України, депутати Київської міської ради, депутати місцевих рад України від партії «Удар» Віталія Кличка. Полтавська область була представлена депутатами місцевих рад, керівниками обласного та районного рівнів, активом Полтавської обласної організації і налічувала близько двадцяти осіб. Лідер партії Віталій Володимирович Кличко Віталій Володимирович підкреслює, наголошує на тому, що депутатська група в Верховній Раді, яка входить до фракції Блоку Петра Порошенка і Демократичної коаліції, підтримуючи європейський розвиток України, має і власну самоідентифікацію, яка полягає в тому, що сьогодні країна як ніколи потребує єднання. Я думаю, суперечок у жодного з присутніх в залі немає, так само, як і у більшості українців. І е, вимоги сьогодення для спільного залучення зусиль вони зараз е, продемонстрували, що вперше за історію України за один день була закінчена і прем'єріада, і спікеріада. За тиждень роботи в парламенті ми можемо констатувати, що навіть більшістю прийняти голови, керівництво та члени практично усіх комітетів Верховної Ради, що дозволяє їм приступити до роботи і виконувати накази своїх виборців. А ми з вами знаємо, що більшість роботи по законотворчості, вона базується саме на роботі в комітетах. Все це було б неможливо без підтримки всіх членів коаліції, ну і, звичайно, що найбільшої фракції, фракції Блоку Петра Порошенка, яка, незважаючи на те, що складається з представників двох політичних партій, виявляє найбільшу єдність у прийнятті рішень, які попередньо абсолютно демократично і прозоро обговорюються у фракціях, у групах. І е, як депутат я можу констатувати, що у спілкуванні з колегами попередніх скликань було відмічено, що вперше рішення приймаються після тривалого і прозорого обговорення, коли кандидати на міністерські посади Приходили і відповідали на всі, навіть і незручні запитання кожного з членів фракцій та депутатських груп. І тільки після того питання виносилось на загал. Єдність полягає в тому, що після того, як були внутрішні голосування у середині фракції, на більшість вже було запропоновано спільне рішення. Усі демократичні ініціативи президента партія «Удар» підтримує беззаперечно. Моя особиста думка, що маючи відношення до політичної партії «Удар» і розділяючи головні напрямки її розвитку, у складі фракції Блоку Петра Порошенка ми залишаємось ударівськими депутатами і на сьогодні.